Всім доброго ранку. Виходжу на полювання. День сонячний, файний. Нещодавно був відбій тривоги, яка тривала 11 годин 35 хвилин, приблизно. Поки тихо, треба виходити. Ліси треба теж рятувати від вирубок. Папір спасає дерева. Швиденько зараз обійду, потім піду у пункт призначення. Ви дивилися фільм «Пункт призначення», гарний фільм, мені сподобалися усі частини.
Не встиг вийти, як у мене щось з'явилося. Вже гроші якісь будуть. А Харків все частіше та частіше переходить на українську мову. Мені дуже приємно. І в транспорті говорять на українській мові. Це просто клас. Ви ж не заставите поляків говорити на руській мові, а Україна самостійна держава і повинна розмовляти українською. Надписи, базікати, розмовляти, говорить. Чуєте, скільки слів одного значення у нас, а яка гарна співуча мова. Український фольк вражає. Чуєте, знову тривога, і так кожен день, кожну ніч. Я тримаюсь. Підписуйтесь на канал, вчимо українську. Заробив 60 гривень та задоволений. Поблагодарив Бога за заробіток та за те, що поки живий.